Вітаю всіх на каналі. В даному відео покажу, як зареєструватися на сайті The Royal Mint. Це Королівський монетний двір, Національний монетний двір Великої Британії. Переходимо по значку справа вверху і вибираємо
Create an account.
Створити новий аккаунт. Друзі, в даному полі вводимо ваш email адрес і нажимаємо.
Submit.
І нас перекидає на сторінку деталі аккаунту, де нам потрібно ввести, друзі, уже наш пароль двічі, а також надати чи не надати дозвола на телефонні дзвінки від відділів продажів або повідомлень про нові продукти та послуги Королівського монетного двору. Друзі, я, власне, не буду нажимати дані галочки, просто нажму продовжити. Єдине, що нажму, це галочка, що я погоджуюсь з їхніми умовами. Друзі, нажимаємо продовжити. Остаточно підтверджуємо, що ми не погоджуємося отримувати повідомлення. Власне, хоча це на ваш розсуд. Можливо, ви хочете отримувати повідомлення від них. Друзі, тут уже на даній сторінці вводимо наші персональні дані. Друзі, це ім'я, фамілію, гендер, власне, дату народження і нажимаємо продовжити. Я думаю, ви з цим справитесь. Єдине, що все потрібно вводити англійськими, друзі, буквами. Переходимо на сторінку, де нам потрібно вказати наш адрес, друзі. І якщо ви в верхній строці почнете шукати нашу Україну, ви її там не знайдете. І нам потрібно це вбивати все вручну, друзі. Нажимаємо
Enter it manually.
і починаємо, друзі, вводити наші дані вручну. Вибираємо нашу Україну, друзі. Графство нам не потрібно нічого прописувати, оскільки в нас їх немає. Вводимо наш індекс поштовий, друзі, і, власне, наш населений пункт. Також внизу нам потрібно ввести номер мобільного телефона. В адрес line один введіть назву країни Україна і, друзі, вибираємо валюту проплати. Тут нас попереджають, що облікові записи, відкриті в доларах США, не зможуть придбати пам'ятні та історичні монети. Власники рахунків у доларах США наразі можуть купувати лише, друзі, злитки. Підтверджуємо. Останнє, що нам потрібно вибрати, це секретне запитання.
Власне, тут на власний розсуд, друзі, вибираєте запитання, даєте на нього відповідь, і дана відповідь буде вашим секретним кодовим словом, яке потрібно буде запам'ятати і не загубити. І от і все, друзі, нас перекинуло уже на останню сторінку, де нас вітають з реєстрацією і пропонують вже перейти, власне, до покупок. У мене на сьогодні все, друзі. Надіюсь, що все було зрозуміло. Хто, можливо, щось не, ще не зрозумів, то пишіть коментарі, обов'язково відпишу.